Але все одно, як ми бачимо в дійсності, тому що в кожній родині є або син, або мама, є там, або хтось, хто є медиком, або ще спеціалісти, які підлягають під сферу регулювання даного закону. І ми всі бачимо, що відбувається. А що відбувається? Це є надлюдські якісь черги в ер те це ка, в ЦНАПах, це є, скажімо, якісь незрозумілі ситуації, а зважаючи на те, що ми зараз ще маємо відключення світла, то створюються просто нелюдські умови як для пересічних громадян, які добросовісно діють і намагаються виконати свій обов'язок, передбачений законом, ідуть оновлювати дані. А справа в тому, що треба звернути увагу на те, що не всі можуть це зробити за допомогою ЕПА, тобто застосунку Резерв Плюс. В когось там взагалі немає ніяких даних. Хтось оновлює дані, в нього з'являється повідомлення, з'явіться для, до ер те це ка, тому що дані не повні, інформація не є вичерпна. І отже, починається друге коло, третє коло, четверте коло. А коли люди приходять, наприклад, до ЦНАПу, от нещодавно я була е, у Оболонському ЦНАПі із своїм клієнтом, ми якраз намагалися оновити дані. І в цей час, яка була ситуація? По-перше, відсутнє енергопостачання. Зрозуміло, оскільки це є стратегічний об'єкт, ЦНАП, він знаходиться там в певній будівлі, не будемо обговорювати, да, це у відкритому доступі. Що відбувається? Стоїть черга людей. Електронна черга не працює, системи кондиціонування не працюють. Стоїть, ну, приблизно, ну, десь, може, двісті осіб. Адміністратори ЦНАПу, співробітники ЦНАПу роблять все можливе, абсолютно толерантно, достойно роблять все, що є в їх силах. Але це неможливо реалізувати, тому що підвисає система, генератори працюють лише для того, щоб працювала оргтехніка, комп'ютери, принтери, сканери, які є необхідними для реалізації функцій осіб, які надають певні адміністративні послуги. І що ми бачимо? Ми бачимо просто якийсь жах. Тому що в цій же черзі ще є люди, які прийшли з інших питань до ЦНАП. Це, наприклад, люди, там, які там, не знаю, зареєструвати дитину або ще якісь вирішити питання. Чомусь вони вирішили саме зараз цим займатися. Так, законом передбачений певний срок, і це зрозуміло. Але це просто жесть.